Як ставитись до людей, які вас не люблять? Як до глистів. Бачити не хочеться, але й не боїшся. Якщо перестати розповідати друзям про усі деталі вашого життя, то ваші вороги будуть мати дуже мало інформації. У цьому світі справді тобі допомагає наглість, наполегливість, розум і гроші. На людей, на жаль, розраховувати не варто. Проблеми дуже часто нагадують упаковку вологих серветок. Ти намагаєшся дістати одну, але, на жаль, вилазить дві. Найважчий вантаж, який ми постійно тягнемо в своєму житті, це чужа думка про наше життя. Знаєте, чому деякі люди дуже не люблять дні відпочинку? Ті дні, коли в них немає чим зайнятися. Тому що, коли вони завантажують себе роботою, вони мають можливість не думати про те, що вони насправді відчувають. Раніше я блокувала людей, яким я не подобаюсь. Я видаляла їх зі свого життя. А зараз я навпаки, чим почастіше перед ними влаштовую шоу, щоб вони не могли мене забути. Перестаньте людям розповідати, як вони мають жити. І люди перестануть говорити вам, куди ви маєте піти. Коли емоції нас переповнюють, ми не можемо раціонально думати. Ми не можемо раціонально розкласти все по своїх місцях. Тільки коли ми в спокої, коли буря стихла, ми можемо приймати якісь рішення. Тому будьте ласкаві, коли вас накривають емоції, не приймайте рішень, перечекайте цю бурю, а тільки тоді подумайте, де ваші плюси і мінуси і куди рухатись. Успіх – це не тоді, коли ти завершуєш чудову партію з усіма козирами на руках. Успіх – це достойно зіграти, коли у тебе на руках те, що роздали спочатку. У вас не складний характер, ви не дивні. Просто ви знаходитеся в компанії людей, які намагаються вас виправити, а не зрозуміти. Хочете щасливу сім'ю? Пам'ятайте, сім'я, яку створили ви, важливіша, ніж сім'я, яка створила вас. Чому ми очікуємо від людей більшого? Бо ми готові заради цих людей на більше. Ми готові перевернути світ заради цих людей. Але насправді єдина людина, заради якої варто перевертати цей світ, це є тільки ви. Знаєте, чому ми так любимо рятувати інших? Це через те, що цей порятунок лікує нашу рану. Бо колись ми потребували такої людини, але ми її не знайшли. Кожного разу, коли ви обговорюєте з кимось інших людей, пам'ятайте, що так само, як і з вами, вони можуть обговорювати вас при іншій компанії.
Ви не можете забрати чужий біль. Хтось інший не може забрати вашого болю. Але ви завжди можете протягнути руку до цієї людини, щоб вона не залишалася сам на сам з цим болем. Кожного разу, коли ви запалюєте власне світло, будьте готові, що будуть люди, які будуть невдоволені ним. І тільки через те, що в їхній темряві воно зайве. Дитяча істерика – це не завжди маніпуляція. Дитяча істерика – це швидше крик про допомогу. Адже дитина не вміє вам сказати, що зі мною щось не так, мене щось тривожить, я не розумію, що зі мною відбувається. Замість того, щоб просто кричати на дитину, намагаючись перекричати її, спробуйте її пригорнути, подихати разом. Покажіть свою залученість і бажання допомогти і справитися з її істерикою та емоціями. Перед тим, як оцінювати людей і їхні вчинки та дії, пам'ятайте, ви знаєте ім'я людини, але не її біль. Ви бачите її усмішку, але ніколи не можете дізнатися, що вона ховає за нею. Три типові помилки у вихованні дітей. Кричати, щоб навчити. Крик не вчить дитину. Крик вчить лише боятися і приховувати від вас правду. Ігнорування емоцій. Якщо ви ігноруєте емоції, ви вчите дитину накопичувати їх. Емоції самі по собі нікуди не зникають, вони накопичуються і потім вибухають. І третя найпоширеніша помилка – це порівнювати дитину з іншими. Це вбиває її унікальність. Пересилайте людям, яким варто це почути. Я пишаюсь тобою. Ви виснажені, ви змучені, ти багато пройшов, але ти не опускаєш руки. Будь певний, у тебе все вдасться. Чому дитина бреше? Швидше за все, вона має страх перед покаранням, або вона не вміє висловити свої негативні сторони, або вона боїться, що її перестануть любити. Якщо ви хочете запобігти брехні від дітей, намагайтеся створити середовище, де дитина не буде боятись висловлювати усі свої думки, де вона не буде боятися осуду від дітей, від батьків, де вона буде розуміти, що її люблять і підтримують в незалежності від ситуації. Усі цінують твою щирість до того моменту, поки ця щирість та відкритість не стосується їх. І тільки но ти починаєш щиро висловлювати свою думку по стосунку до деяких своїх друзів, вони чомусь починають ображатися. Ти маєш вірити в себе і не слухати пусті розмови заздрісних людей. Вони насправді бояться твого розвитку, вони бояться твоїх досягнень, бо розуміють, що вони ніколи не досягнуть того рівня. Ти маєш вірити в себе і не слухати пусті розмови заздрісних людей. Вони насправді бояться твого розвитку, вони бояться твоїх досягнень, бо розуміють, що вони ніколи не досягнуть того рівня.
У кожного є своя межа. Межа болю, межа любові, межа терпеливості. І людина може дуже довго вибачати вам, може дуже довго мовчати, поки ви не перейдете цю межу. Як тільки но ви перейшли чиюсь межу, людина закривається і йде. Насправді найбільше нам розбивають наше серце ми самі. Адже тільки ми можемо настільки ідеалізувати людей і настільки перейматися усякими дрібницями, щоб довести себе до величезного болю. Гроші не псують людину. Гроші показують назовні все те, що людина ховала в собі всередині. Зло не завжди з'являється перед вами у вигляді чогось поганого з рогами і копитками. Зло дуже часто приходить до нас у вигляді вашої мрії. Перестаньте втрачати сон через тих людей, хто спокійно спить, знаючи, як вам зараз погано. Вступаючи в суперечку з дурнем, пам'ятайте, вам до його рівня набагато легше опуститися, ніж йому вирости до вашого. Іноді стається так, що розлучення – це єдиний вихід, щоб зберегти здорове спілкування і комфортне перебування в одному світі. Почати новий розділ життя, не закінчивши попередній, це те саме, що залишити себе на порозі обидвох. Ви постійно будете шукати відповіді, чим закінчився там той розділ, тим самим гальмуючи свій розвиток далі. Знаєте, чому в сучасному світі жінки обирають самотність? Бо набагато простіше купити самій собі букет і себе забезпечувати, ніж вислуховувати годинну лекцію, яка ти меркантильна, від хлопчика, який не може оплатити тобі навіть каву. Скажіть, будь ласка, чому роботу, яка оплачує вам а, комунальні послуги, оплачує вам відпочинок, оплачує вам усі ваші забаганки, ви не любите і на неї постійно нарікаєте? А хлопчика, який не може взяти на себе відповідальність ні за що, ви страждаєте за ним два тижні. Коли перестаєш себе вести так, щоб усім було зручно і щоб ти була для усіх добра, то ті люди, які хотіли тебе використати, зазвичай кажуть, ти змінилась в гіршу сторону. Себе неможливо загубити, а значить, себе не потрібно знаходити. Усе, що потрібно, це створити себе. Будь-яка доброта закінчується там, де переходяться будь-які здорові межі. Ризикувати варто. Якщо ти виграєш, будеш щасливим. Якщо програєш, отримаєш безцінний урок. Не усі бурі і шторми є для того, щоб зламати тебе. Іноді ці бурі для того, щоб викинути зайве, щоб прибрати з твого життя зайве, Для того, щоб ти рухався далі. Колись в дитинстві батьки мені говорили: будь обережна, бо чоловікам потрібно від тебе тільки одне. Я підросла і виявилось, чоловікам треба поїсти, поспати, погортати тік-ток. А тільки одне треба тільки мені. Самотність – це коли тебе не розуміють. Свобода – це коли тобі абсолютно байдуже, розуміють тебе чи ні. Одного разу я намагалась бути нормальною. Знаєте що? Це був найнудніший день в моєму житті. Насправді є тільки два плеча, на які ти можеш покластись. І, як показує практика, цих два плеча твої. Якщо мені не подобається сукня, яку я приміряла, я її не купую. Так само і з людьми, які вам не подобаються або вас принижують і знецінюють. Не подобаються – викиньте їх зі свого життя. Починати все спочатку нормально. Відпускати людей зі свого життя нормально. Ненормально постійно бути там, де тебе не цінують. Тебе не знайшли на смітнику, щоб кожен витирав об тебе ноги. Тому випрям плечі, вище голову і переступи тих, хто хотів тебе зламати. Сьогодні маю для вас запитання, на яке я би хотіла, щоб відповідь ви написали мені в коментарях. Якби вам довелося писати книгу про людину, яка завдала вам надзвичайно багато болю, яке останнє речення було би в цій книзі? Вік – це не завжди про мудрість, адже є люди, які старші від вас на кілька років, але тупіші на кілька поколінь. Є люди, які з неймовірною впертістю будуть доводити вам, що стакан, який розбили вони, неправильно поставили саме ви.